Усіх вітаємо! Сьогодні інформація про ось такий відновлюючий крем від Rejuran. Підходить для всіх типів шкіри, включно з чутливою, ідеально для шкіри, яка виглядає втомленою, тьмяною, з ознаками старіння. Рекомендується як вдень, так і на ніч. В результаті ви отримаєте сяючу живу шкіру після регулярного застосування, повернення здорового тону і текстури, підвищена пружність, зменшення видимих дрібних зморшок, відчуття комфорту, зволоження, доглянутості. В своєму складі містить органічні олії, такі як олія ші, жожоба, гранат, також містить алоє вера, екстракт огірка, гіалуронову кислоту. Покажу вам трішки, як він виглядає у нас тут всередині. Тут у нас йде така лопаточка додаткова для зручності нанесення. Ось так він виглядає, дуже красивий, презентабельний. Покажемо вам текстуру крему, він прям дуже класний. Виглядає вже дуже так класно виглядає, навіть в самому флаконі. Ой, на дотик взагалі супер. Дуже класний. Текстура неймовірно приємна, аромат такий легкий. Rejuran взагалі популяризується таким класним легким ароматом. І по текстурі просто неймовірна косметика тут. Так, ось так він виглядає, він ще, звичайно, впитається. І результат не змусить себе довго очікувати. В наявності обмежена кількість, але зможемо для вас замовити, тому звертайтеся і замовляйте.